Вітаю, друзі! Слава Україні! Радий запросити вас вже до сто вісімдесятого випуску нашої спільної з вами рубрики «Діалог відверто», де теми визначаєте ви. Давайте сьогодні без передмов. Відразу до питань. Шановний пане Тарасе, коротке питання. Чи визнає Захід весняні вибори як такі, що відбулися при відсутності допуску опозиції до засобів масової інформації? Перше, чи вони будуть весною, я вважаю, що найімовірніше будуть так. Тому що насправді дуже ми бачимо багато явних ознак. Але це залежить не від Зеленського і не від бажання цієї ОПи, це залежить сьогодні більше всього від Москви. Вони граються, вони прийняли правила московської гри. І тому насправді оці всі, е, вся ця беліберда навколо виборів, беліберда навколо цих заяв Зеленського, який він принциповий, оця побрехеньки в Таймс, які пішли, як там всі хочуть капітулювати, всі відмовляються воювати, один Зеленський хоче. Ну, це все, це по Фрейду, це напускання туману з єдиною метою відвести від Зеленського основне звинувачення в тому, що це він до цього веде. Тому я думаю, що вибори будуть відбуватися. Сам факт оцеї крутанини навколо них вже викликає відторгнення в наших західних союзників. І ми це вже бачили, про це вже не раз говорили. Але, але далі стосується питання того, чи будуть визнані і якими вони будуть визнані. Тут два питання, вони окремі. Чи будуть визнані? Просто нагадую вам, будь-які вибори в Білорусі до двадцятого року. Пригадуєте, були там десятого року неймовірно скандальні вибори, інші, але всі прораховували, всі десь приблизно дивилися, всі спостерігали, вони бачили, так вибори були нечесними, так вибори були несправедливими, так вони були неконкурентними, але вони відбулися. І всі вибори, крім виборів двадцятого року, в Білорусі були визнані як такі, що відбулися. Так, після того були якісь санкції, після того були якісь певні обмеження співпраці, певне відторгнення, але вибори визнавалися, бо вони відбулися. Вибори двадцятого року, як е, переконують і цілком аргументовано е, світові аналітики, були стопроцентно сфальшовані. Тобто вибори такі, що не відбулися. І Лукашенко сам себе оголосив президентом, таким насправді не ставши. Такі вибори вже не визнаються. Тому просто підходимо до цього факту, що якщо наша влада все ж таки проведе вибори, ну, принаймні відповідності до Конституції. Конституція не напряму, а опосередковано президентські вибори забороняє проводити під час воєнного стану, а, при, а парламентські прямо забороняє проводити під час воєнного стану. Якщо вони проведуть їх, скасувавши перед тим воєнний стан, якщо не будуть вводити ті обмеження, які точно, чітко напряму суперечать Конституції, але обійдуть їх адміністративним застосуванням своїх можливостей для того, щоби не дати конкурентності, не допустити конкурентності на виборах. Захід скривиться, вибори будуть визнані такими, що відбулися, але будуть оголошені, можливо, несправедливими. І це буде різко припинить можливість допомоги Україні, це на майбутнє е, скоротить співпрацю і точно назавжди закриє дорогу до Є С і НАТО.
Тому оці дві речі, просто їх розрізняємо. Чи може влада провести вибори без вибору, вибори наскрізь фальсифіковані, але з імітацією демократії, через яку Захід їх визнає? Так може. Має бути допущена опозиція. Ми то розуміємо, що, умовно кажучи, Порошенко – це опозиція, е, там куча всяких так званих волонтерських партій, Будановська партія, майбутні можливі військові партії – це не опозиція, це те ж саме владне, Притуляча партія теж владна партія. Ми ж це розуміємо. Розуміємо. Але коли це буде представлено, дивіться, вони ж критикували, критикували. У нас ж до Верховної Ради або серед кандидатів були ж представники всіх спектрів. Були проросійські, умовний Арестович, там у Арестовича не буде Усик, умовно кажучи. Були проукраїнські, там Притулу назвуть якогось дива, ще якусь Фаріон з якоюсь партією висунуть там чи кандидатом. Скажуть, дивіться, весь спектр є, там вся опозиція. Вони ж всі покритиковували тихенько чинну владу. Ага, було у нас таке в дев'яносто першому році. Всі ніби покритикували, але слова не сказали проти Кравчука, тільки проти Чорновола воювали. Пригадуєте, була така історія. Отут щось подібне зробиться. Все, Захід буде поставлений перед фактом, що вибори відбулися. Якщо основним кандидатам чи основним партіям не дадуть можливості висунутися, взагалі не дадуть, заблокують якимось чином, оце може бути підставою для того, що вибори були визнані такі, що не відбулися, якщо при цьому фактично рівень фальсифікації через відсутність базового кандидата, який має шанс на перемогу, дорівнює щонайменше половині можливостей. У такому випадку. Тому це досить складний прорахунок, але отак як в Білорусі був. Там ж ніби так здається, назовні все виглядало гладко, але це можна було прорахувати. Так і в Україні. Якщо вони не перегнуть дуже сильно палку, вони можуть провести абсолютно нечесні вибори, які Захід визнає, але після того для України всі дороги закриті. А ця влада потрохи перетвориться на Лукашенківську Білорусь. Ну, власне, не Лукашенківську, Лукашенківська Білорусь сьогодні це країна, в якій нема легітимного президента, а на путінську Росію. От десь так приблизно. Сумно, але така перспектива такої проміжної форми існує. Наступне. Пане Тарасе, вже багато часу крутиться інформація, що Залужний там пише дисертацію в Одеській юридичній академії, чи то правда, чи чергова деза, і що за цим стоїть. Давайте так, перше. Чи пише Залужний дисертацію? Пише. Чи він її зараз під час війни пише? Та, звичайно, що ні. Дисертація пишеться, звичайно, не один, не два роки. Навіщо командувач військовим дисертацію? Тому що всі військові великі командири рано чи пізно відходять від безпосередньої діяльності в армії, і практично всі, ті, які мають голову на плечах, переходять передавати свій досвід наступному поколінню офіцерів і генералів. І, як правило, всі видатні командувачі, великі, значні, продовжували свою роботу в відповідних військових академіях. Це типово для західного світу, це на Сході.
Чимось прогрішився, тебе ліквідували, тебе взагалі нема, тебе знищили. От як Сталін знищував там своїх командувачів, коли вони десь якийсь момент йому здавалося, що вони становлять для нього загрозу. Чи те, що Зеленський зараз, наслідуючи такий маленький Сталінчик миршевенький, хотів би зробити, тільки зуби обламає собі на цьому. От та ж сама історія абсолютно. Захід передбачає, коли ти закінчуєш пряму військову кар'єру, ти зобов'язаний, це твій моральний обов'язок, передати свій досвід наступним військовим поколінням. І тому, оскільки це має бути робота, це все-таки викладацька робота, це не просто якийсь лектор, який прийшов, це планомірна діяльність в науковому закладі навчальному. Для того і потрібно, щоб ті люди на момент відходу від безпосередньої служби збройної мали вже ступені відповідні, докторські ступені, ну, на Заході відразу це ступінь докторська, яка там є перша, друга дисертація, у нас кандидат і доктор наук відповідно. І для того такі речі і передбачені. Це є просто елементарна традиція і це логіка на далеке майбутнє. І писати почав дисертацію Залужний, по-моєму, аспірантури і все інше було ще, господи, скільки там років назад, я навіть не знаю, по-моєму, років п'ять назад. Ще він не був головнокомандувачем, щось таке приблизно. Дальше. Тому це, це абсолютно нормально. Зараз зрозуміло, що він ніякою дисертацією не займається. Там час від часу, оскільки є певні вимоги, він може десь там подати, опублікувати якусь статтю, і то, як правило, судячи з назв, ті, які вже були давніше написані, вони десь пішли в наукові збірники, тому що збірники теж ж виходять, наука ж то не припинила своє існування після початку великого вторгнення. Оце все, що стосується дисертації. Тут взагалі ніякої зради нема. Це, це дія, яка триває роками. Момент другий. Одеська академія. Відразу Ківалов, Ківалов, Ківалов. Які там стосунки Залужного з Ківаловим? Я хочу нагадати, Одеська академія – це є державна юридична академія. Так, там є впливи Ківалова. А знаєте, чому ці впливи раптом різко зросли після дев'ятнадцятого року? Тому що при Зеленському почали знущатися теж із науки і освіти, жорстко знущатися, її добивати. І кардинально поламали всю систему е, захисту дисертації, відповідно, е, відповідних комісій і всього іншого. Я зараз не хочу влазити в деталі, я в себе в Телеграм перепубліковував чужу статтю, де це було дуже чітко розібрано. У нас вступити в аспірантуру, почати роботу, підготувати дисертацію можна в дуже багатьох, фактично в сотнях навчальних вищих закладів. Але захистити дисертації по певних темах можна в одиницях. Зеленський, наскільки я пригадую, в Харкові готував дисертацію і писав, і вся його робота пов'язана виключно з іншим навчальним закладом. Мені здається, що харківський, але я можу помилятися. А захист дисертації на сьогоднішній день, саме по конкретній її специфіці, можливий тільки в одному-двох закладах. Один з них – Одеська юридична академія. Все. І що ви тут скажете? При чому тут Ківалов? При чому тут якісь прив'язки Безуглої, якась брехня, все? Він так чи інакше за етапністю підготовки передав дисертацію далі до розгляду до тої академії, в якій може бути її захист.
Звичайно, що захист відбудеться вже після того, як закінчаться бойові дії. Я ще й дуже сумніваюся в іншому варіанті. Коли закінчиться війна, очевидно, він проведе цей захист, тому що все одно він геніальний командувач, у якийсь момент він від цього відійде, чи через те, що в нас буде влада, якій дуже захочеться, щоб в нас не було хороших командувачів, які можуть захистити Україну, або ну, просто з чистому фактор віку. Це неймовірно виснажлива робота, яку теж можна до певного віку виконувати. І після того, після того він буде або в Україні, або якщо тут встановиться такий режим, що тут не будуть потрібні мудрі люди, то не-небудь в Вестпойнті в С Ш А навчати майбутніх е, генералів, як боротися проти якої-небудь там рашистської чи терористичної загрози. Тому нема там ніякої зради. І ніяких тут взагалі дивних речей нема, все в порядку. Наступне питання. Доброго здоров'я, Тарасе. Як ви думаєте, події нещодавні навколо Залужного, сто двадцять восьмої бригади, вбивство Чистякова, звільнення Хоренка – це закономірність чи випадковість, чи ниточки ведуть до Офісу президента? Давайте так. Є деякі речі, про які я не можу ще поки що ніяк відповісти, скажімо, загибель пана Чистякова, радника і товариша Залужного. Я не знаю. Мені здається, що там не все так чисто, так поспішили дати версію, так на ній наполягають, як на абсолютно однозначній. Це мені так нагадало генерала Кравченка, який через лічені години після вбивства мого батька вийшов і зробив заяву, що не було жодної експертизи. Взагалі нічого не було, жодних слідчих дій, крім тих, що на місці події відбувалися. А він відразу зробив заяву. Це була звичайна аварія, інші версії навіть не будуть розглядатися. Оце, що зараз робить Д Б Р, це і відповідь буде на ще одне питання, я вже його не буду задавати, що це таке. На мій погляд, це погано почало пахнути. Не через те, що сам відбувся факт, можуть відбуватися дивні події, можуть бути якісь випадковості, все може бути. Але те, як це почали коментувати, в мене викликало неймовірний сумнів. Вони, вони ці недоумки, які почали доказувати, що це єдина версія, інші навіть не будуть розглядатися, і з таким страхом, щоб хтось не подумав, що це може бути щось від Зеленського, що саме така думка починає домінувати в суспільстві. Ви трошечки хоч стримуйте себе. Ви своїм бажанням облизати свого там баріна, ви йому ж самому шкоду робите. Я не знаю, що в цій справі. Я тільки знаю, це відповідь, ще раз кажу, на інше питання, яке я вже не буду зараз додавати, що це тільки доказ того, що там, ну, розслідування точно буде йти нечесно. Можливо, там звичайна випадковість, але вони будуть проводити розслідування так, щоб навіть не можна було сказати, ну, щоб не можна було навіть якось запідозрити, що могла бути інша версія. Відкидаючи інші версії, вони тільки підтверджують, підкріплюють підозри на умисне вбивство. От така історія.
Тепер, що стосується інших. сто двадцять восьма бригада. Так, це закономірність, але це закономірність інша. У нас після кількох дуже немудрих дій. В чотирнадцятому році, ще на початку, пригадую, як тоді перший командувач антитерористичної операції повіз тоді ще в бік Слов'янська, повіз підрозділ «Альфа», вистроїв їх для віддання інструкцій прямо на заправці, незадалеко від зони вже тоді терористичних дій, які відбувалися там, ще весною чотирнадцятого року. І давав інструкції, а там машини під'їжджали, звідти далі їхали, вся інформація, що вони йдуть, готова була. Закінчилося тим, що спецоперація зірвалася. Після того була виведена пряма заборона, і більше таких шикувань в зоні, наближеній до бойових дій, до певної додаткової загрози, тоді ж ракети, хочу нагадати, по нас вглиб території не літали, тому зона була ближче до фронту, в таких зонах жодних шикувань. Якісь нагородження, якщо були в зоні бойових дій, це десь глибоко в бліндажах приховано дуже і без оголошень, без, головне, без цих вистроювань людей. Коли воно відновилося, коли це знову почалася ця совкова традиція? Ну, слухайте, ну Зеленський, який почав на цьому піаритися, підійшов до зеркала, подивився свою фізіономію і тикнув в себе пальцем, і сам себе звинуватив. Коли Зеленський після початку великого вторгнення перший раз зволив поїхати, коли дістав стопроцентні гарантії від Путіна, що з ним буде все хорошо, що по ньому стріляти не будуть, і, звичайно, з Єрмаком, це вже стопроцентна гарантія, що стріляти не будуть, поїхав тоді до Бахмута, потім до... Е, ще раз до Бахмута, до Авдіївки, він багато там поїздив в цю зону, де моментально стихали всі обстріли, до речі. І під нього робили шикування так в межах складу. Слухайте, та елементарна геолокація, та елементарне спостереження, куди кортеж під'їхав. Якби мали бити, якби це Зеленського стосувалося, якби він не мав гарантій від Путіна особистих, своєї власної безпеки, бо кращого президента Росія ніколи в Україні не буде мати для себе, чи від Патрушева там, то влучити саме в це місце, це елементарно. Он як по концерту влупили наші ідеально Хаймарсом, кажуть, двадцять п'ять орків загиблих, і акторочка там, і все інше, все разом пішло, і сотня поранених. Те саме було б тут. Мова про що? Зеленський відновив, як, як совок головного мозка кінчений, відновив оті шикування. Так, під прикриттям якогось даху. Ще раз кажу, це не допомагає, такі речі відслідковуються. Він відновив і закономірність, що рано чи пізно, бо там, де Зеленський, туди росіяни не стріляють, вони взагалі відвертаються від того напрямку. Але лизоблюдство, розкручене зеленими, оце мавп'яче наслідування, мавпування за своїм хазяїном мусило привести, воно не могло не привести до тих наслідків, які стали сто двадцять восьмою бригадою. Шикування на лінії фронту відновив Зеленський, і воно рано чи пізно закінчитися мусило загибелю. Тому закономірність є. Але це окрема закономірність. Решта, що ви питаєтеся, а та звільнення Хоренка без повідомлення Залужного, атаки на Залужного, оббивання брудом його, напади на військових. Так, це є єдина закономірність. Я вчора, по-моєму, чи позавчора робив запис, напевне, вчора, де описував деякі обставини, зв'язані з цим. І мова йде про вечірній тематичний випуск, де я якраз показую, що Ця влада зараз вже загралася в оцю суцільну тотальну брехню, щоб відвернути від себе увагу, переключити увагу, зробити з українців ідіотів, загнати їх в якийсь глухий депресивний кут тощо, тому що вони готують, ну, те перемир'я, яке точно не сподобається українцям. Точно не сподобається. І от вони його до нього поступово готують. І головне, коли вони бояться, вони вже впевнені, що охмурити населення України їм вдасться. От вони чомусь впевнені в цьому. А от військових вони бояться. І тому зараз пішла масована атака, усунення тих військових, які їм видаються чимось загрозою чи принципові. Атаки, дискредитація на тих, кого зняти поки що не можуть. В підвішеному стані все. І головне, постійна дискредитація армії. От починаючи від зелених фріків, чи тих, хто на них працюють, чи консерв відповідних, от по трьох категоріях – Безугла, Фаріон і цей Серебрянський, Луганський, а таких же ж там десятки є, які на армію зараз нападають і принижують все інше. От всіх їх беручи докупи, і маємо приблизну картину. Іде дискредитація Збройних сил України, іде дискредитація командувача і інших командувачів, іде підвішений стан заганяння і йде додатковий момент залякування їх якимись карними справами і дискредитація тим, що вони можуть бути в чомусь винними. Це все єдина абсолютна закономірність. Але про це дивіться мої тематичні великі випуски, я в них про це детальніше розказую. А те, що стосується сто двадцять восьмої бригади, так, це закономірність, але це інша закономірність, совкова, зелена. Наступне, а воно знову пов'язане з тим, що я тільки що говорив. Добрий день, щиро дякую за вашу працю, це я вам дякую. Пане Тарасе, в мене виникло запитання щодо виборів. Запитання таке. Багато хто, у тому числі працівники з ОПИ, так чи інакше говорять про підготовку та проведення виборів навесні. Зеленський на противагу своїм співробітникам каже, що виборів не буде. От я і думаю, що це? Така технологія від Зеленського всіх заколисати, а самим потихеньку готуватися, користуючись всіма інформаційними можливостями. Дуже сподіваюся, що наш нарід не заколисається, не заколишиться і зелен, з цими зеленими байками, і його цього разу, а, і цього разу зробить мудрий вибір. Ну, я теж дуже хочу вірити, що нарід зробить мудрий вибір. Я дуже хочу вірити. Хоча мене лякає інше. Вони дуже добре розуміють, як впливати на психіку людей. Вони розуміють, що їм вже перестали вірити. І що? Тоді ви йдете з певними пропозиціями. Як кажуть, знаєте, в мафії, я їм зробив пропозицію, якої не можна відмовитися. Ви йдете до якогось лауреата, до якогось маститого блогера, і їм пояснюєте, в тебе будуть велетенські проблеми, ти не дістанеш щось там, що належиться тобі. Належиться реально, чесно належиться. Або ти дістанеш щось таке в карній відповідальності тощо, чого ти дуже не хочеш. Або в тебе виникнуть додаткові колосальні проблеми, якщо ти не почнеш грати за певними правилами.
Тобі навіть не доведеться прямо хвалити Зеленського. Тобі треба просто час від часу його вигороджувати, як кажуть одному. Або ти можеш покритикувати Зеленського, але ти ж, ти ж помічений, ти ж більше належиш до середовища того, яких називають порохоботами, от ти там маєш весь час побріхувати, погавкувати на Порошенка. От Порошенко і не такий, і не сякий, і таке-сяке. І отаким чином і відбувається зараз максимальне розширення тих людей, от я до останнього речення вашого йду, де ви кажете, що нарід може все-таки наїмся, що не дасть себе заколисати, до народу звертається через тих, кого за абревіатурою українською називають Л С Д, і тут просто колосальна аналогія. Це колись був такий відомий дуже наркотик Л С Д, а зараз лідери суспільної думки, або російської ЛОМи, теж дуже знаково звучить ЛОМи, лідери общественного мнения. От ломами такими і наркотиком Л С Д, а там мільйони переглядів. Я дивлюся в декого з них, іноді прослухаю декого з них. Я хапаюся за голову: господи, як ви, хлопці, брешете. Акуратно, не дуже нагло, тупо, але як ви брешете. І це подивилися. Мільйон глядачів, кожен з таких переглядів, сто тисяч, двісті тисяч глядачів. От нас з вами переглядів тут буде вісім тисяч, ну десять тисяч максимум. Тому що людям не дуже хочеться чути жорстку правду, а там казочки, баєчки. І вони заколисують і зроблять так, що мудрий нарід може і проголосувати не за те, що може бути корисним для України. Тепер щодо технології. Технологія, ну, елементарна і проста. Я вже казав, це перше, навіть не технологія, а психіатрія. Це по Фрейду. Люди неосвічені і примітивні діють за логікою Фрейда. Тобі весь час здається, коли ти робиш якийсь злочин, тобі здається, що всі це бачать, всі на тебе тикають пальцем. І якщо навіть ніхто ще не знає, що ти цей злочин готуєш, ти починаєш дуже показово вибачатися і цим по Фрейду вказуєш на самого себе. Оце Зеленський. Він людина абсолютно неотесана, неосвічена, достатньо безграмотна, абсолютно некультурна. І от тому Фрейд може в таких працювати як завгодно. І тому Зеленський відбріхується тільки через те, що він насправді готується до тих виборів. Він сам про них, слухайте, він Залужному тикає про вибори. Залужний ні разу про це не сказав. Зеленський ледь не кожен день щось говорить про вибори. Ну, це проривається знутра. Ну, насправді, він лише заперечуючи готовність до цих виборів, він почав виборчу кампанію, не підготовку, а пряму виборчу кампанію агітаційну за себе на День Конституції. Пригадуєте, оті Ньювасюки в тому випуску, і трильйон доларів В В П, і зарплата вища, ніж в середньому по Європейському Союзі, інша ахінея в найближчі роки. У нас діаметрально протилежні процеси відбуваються. Тому <clears throat> зараз іде елементарне задурманювання людей, а основне завдання їхнє на той момент, коли вони будуть готові на це, а для цього ж треба все-таки скасувати воєнний стан і мати якесь перемир'я з росіянами. На це буде найгірша реакція. Їм на той момент треба вишукати якісь методи, як можна переконати українців, що це нас примусили, що це прокляті імперіалісти західні затягнули Зеленського за стіл переговорів. Я дивлюся, що заголовки в Ютубі, особливо ті, на яких має вплив влада, ну там особливо двадцять четвертий канал, це просто, це аж смердить. Або ж е, там фабрика новин, трошки акуратніше. Там кожен другий заголовок, ну, може кожен третій.
Там нас зрадили, Америка примушує українців до переговорів, Америка домовилася з Путіним, зрада, зрада, зрада. Без перерви. Людей вбивають оцю, цей тренд, цю брехню. Оце їхнє основне завдання, щоб потім показати, що це ж не ми, це ж нас примусили. А другий момент – це стартувавши на виборах, зробити так, щоби воєнний стан то буде скасований, а всі елементи режиму ще зберегти. І в оцей момент, маючи три місяці, коли ми не встигнемо, ніхто, реально переключитися, приготуватися, а вже вони, будучи на високому старті, рвонути так, щоб зробити ті вибори, по суті, безальтернативними. Оце їхнє завдання, це, що вони хочуть зробити. І тому задурманювання, в тому числі голів, на довготривалий час, це є теж одна з підстав, яким чином можна такі технології провернути. Пішли далі. А, ну це вже було, це я якраз сказав, що це питання я доєднав туди про те, що справу по помічнику Залужного передали до Д Б Р, і чи буде це вбивство справою рук ОП, я вже відповів на це питання. Далі йдемо. Добрий день, Тарасе В'ячеславовичу. Як ви вважаєте, чи може Захід допомогти, о, <laughs> профінансувати, я вхопив це питання, його не читав ще перед тим, профінансувати передвиборчу кампанію Порошенка або іншого патріотичного кандидата, щоб до влади в Україні прийшли нормальні демократичні політики? Я маю на увазі велике вливання і сприяння на кшталт того, яке було проведене Рашкою та купою наших олігархів у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Адже, як ми бачимо, що для нашого народу треба шоу, обіцянки і так далі, а для цього потрібні дуже великі фінансові ресурси. Знаєте, насправді, для того, щоб зробити людей ідіотами, потрібні люди, які до цього готові. Для цього треба роками їх до того готувати, задурманювати, оболванювати і втягувати певне інформаційне поле, якимось чином зав'язане на Росію. І тому були такі скандали, такий верек стояв, коли Порошенко, пригадуєте, заборонив російські канали. Йому досі там згадують, а Медведчуківських не заборонили, а вони тоді не були ще медведчуківськими. На якій офіційній підставі можна було заборонити їх до осені вісімнадцятого року? А там виборча кампанія почалася. Під час виборів я уявляю, який би вереск був від тих самих людей. Але я дуже добре пригадую, як, наприклад, зі мною в одному ефірі Мустафа Найєм, в іншому ефірі Лещенко аж слиною бризгалися, верещали на Порошенка, як він урізав демократію, закривши російські телеканали для України, і там певні російські сайти і інші речі. Тому що вони розуміли, повалити нормальну владу в Україні можна тільки через велике вторгнення ворожого інформаційного ресурсу. Це їм зашкодило, але вони тоді змогли розкрутити всередині в країни потужний свій внутрішній ворожий інформаційний ресурс. Чи це залежить аж настільки від грошей? Мені здається, ні. Це залежить від того, чи ви готові пожертвувати країною заради такого результату. Тому що насправді такі інформаційні спалахи, ну це, знаєте, це як контузія. Після першої контузії ти очуняєш. Після другої контузії людину списують з війська. От один мій дуже добрий знайомий, прекрасний там блогер, чудовий юрист, прекрасний військовий після двох контузій поривався далі піти на фронт. Його просто списали різко все, тому що це вже все. Третю контузію ти вже можеш не пережити. А якщо ти її переживеш, в тебе будуть наслідки взагалі абсолютні і повністю. І тому такі інформаційні атаки, як здійснюються, здійснювалися для того, щоб притягнути Зеленського, вони привели до досить серйозного внутрішнього руйнування країни. Вже сам факт підготовки до тих виборів, він вже розхитав країну. Ну, жодна відповідальна людина цього робити не буде. І тому питання не в грошах. Коли йде мова про Порошенка, ну, слухайте, пригадуєте оту брехню. Порошенко за час свого правління збагатився вісімдесят два рази. Ідіоти. Знаєте, що було насправді? Він просто, прийшовши до влади, він передав в управління Ротшильдам свою компанію, всю, весь свій бізнес, і він не брав дивідендів. Він не отримував їх. Він мав достатньо коштів і так, плюс зарплата. Він, його доходи були тільки зарплати. Але перед виборами він зняв дивіденди, які виявилися вісімдесят два рази більше, ніж його доходи до того часу. Ну, компанія, харчова промисловість, вона завжди прибуткова. І, відповідно, ці гроші він витратив на свою виборчу кампанію. Йому вистачає своїх ресурсів на будь-що. Проблема в тому, чи готовий ти, ідучи до влади, руйнувати державу. Порошенко точно не готовий. Залужний точно не готовий. Хто там ще, не знаю. Західні гроші? Так слухайте, Захід теж не готовий давати гроші на промивання мізків. Велике шоу, будь-що. Це маніпуляція. Захід на такі гроші не дає. Він дає гроші на якісь програми розвитку, на програми соціальні може дати, але не на виборчу кампанію. Тому це неможливо. Наступне питання, ну, питання дуже довге, а суть дуже коротка. Вона зводиться до того, чому така дивна виборча система в С Ш А, що так як Хіларі Клінтон, скажімо, виграла по кількості голосів, але програла вибори Трампу. Тому що по кількості штатів по виборщиках. Що це ж така виходить ситуація, що є чисто червоні, є сині штати, де виборці завжди голосують однаково, який там взагалі сенс йти на вибори, якщо ти і так знаєш, що цей штат завжди проголосує. Реально доля Америки в руках буквально кількох штатів, де, де є конкуренція реальна, от як ті штати проголосують, від того залежить, хто буде обраний президентом, що це неправильно, що це якось немудро виглядає. Ми можемо сперечатися, мудро чи не мудро, але ця система, політична система існує вже понад двісті років в різних формах, трошки вдосконалюючись. І це є система класичної, реальної, справжньої федеративної держави. Сполучені Штати Америки, ми їх бачимо назовні, те, що виходить зовнішня політика. Зовнішня політика С Ш А – це єдина політика. А ви звернули увагу, навіть питання, чи Трамп може балотуватися <clears throat> на наступні вибори президента, чи за законом про заколотників ще часів громадянської війни С Ш А не може балотуватися, зараз рішення виносять суди окремих штатів.
Зовсім не обов'язково, що вирішальним буде федеральний суд. Тому насправді це, коли ми дивимося не з боку зовнішнього, де штати моноліт, єдина держава, президент все вирішує, Сенат, Конгрес все вирішують, а насправді штати – це є об'єднання ряду держав. Всі ті держави мають абсолютно повноцінні права держав. І виборча система Сполучених Штатів Америки, вона не є обов'язковою для федеральної держави, тому що Німеччина теж федеративна держава, але там загальні вибори. А тут, тут вибори в окремих державах. Держава, скажімо, Колорадо, держава Каліфорнія, держава Нью-Йорк обирають свого кандидата на федерального президента С Ш А. Не люди голосують, а держави потім голосують. В кожній з цих держав, в кожному штаті, який є державою, обрали, кого вони вирішили бути президентом. Все, держава, штат визначився. Після цього ті штати за кількістю населення, відповідно кількістю виборщиків, визначають відповідну кількість і хто став президентом. Оце є класика доведеної до абсолюту федеративної системи. Коли нам іноді кажуть, давайте зробимо повністю федеративну Україну, кажуть, давайте, але давайте звернемо увагу і на такі речі. І це вам доведеться і до цього ж звикатися, і до багатьох інших речей. Тому чогось особливого тут немає, це є просто класика федерації. Вони до цього звиклися, їм, може, це теж не подобається, особливо, коли вони через це програють. Але ну, це є нормально, це є одна з виборчих систем. Всі виборчі системи хороші, коли на них не махлюють. Все, слава Україні!